Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні я хочу відзняти черговий мій блог чи щоденник, що робила, що зробила на протязі тижня. Правда, я вже трошечки забарилася з випуском цього відео, так як е, вчора в мене було святкування і я не стала е, випускати блог, а вже сьогодні. А сьогодні почала знімати вступну частину на вулиці темно, вітер скажений, світло пропадає, дощ іде і якось так. Але пару слів хочу сказати. Дуже рада, що ви зі мною. Хто завітав на мій канал, я вам щиро вдячна за підтримку, я вам щиро вдячна за те, що ви коментуєте, лайкаєте і підтримуєте мене у моєму такому YouTube щоденнику. Цей тиждень у мене пройшов шалений, але показувати дуже багато немає чого, тому що було дуже багато одноманітних робіт, було дуже багато повторів. Я працювала, нібито працювала щоразу, але ну, якби знімати особливо багато чого не було. Чим мені цей тиждень запам'ятався, це була в мене така подія на цій неділі. Я їздила у міський чи в районний будинок культури. Мене запросили від організації «Червоний Хрест» провести майстер-клас по виготовленню дідуха для внутрішньо переміщених осіб. І людей зібралося, ну так, до двадцяти чоловік. Я навіть і не надіялася, що стільки людей прийде і зацікавиться ці, цією роботою. І знаєте, в мене такі враження склалися після зустрічі з цими людьми. Мені здається, що кожній з них я б, я б їх обняла, пригорнула, ну, хоча б частинку своєї душі, свого серця для них дала, тому що стільки суму і стільки, ну, якогось такого є невизначеності, якоїсь такої е, скорботи за отим втраченим, що вони вимушені були залишити, було в їхніх очах, що просто розривалося серце. Люди були переважно з Покровського напрямку, звідти, де зараз точаться дуже важкі бої.
Люди тут розміщені, хто в гуртожитках якихось, хто де, але ними опікується організація Червоний Хрест. Так само місцева влада, проводяться з ними там якісь заходи, хоча б щоб чим-небудь їм розрадити, тому що багато людей, жіночок такого пенсійного віку, які вже ну, не зайняті якоюсь такою основною роботою, не знайшли собі основної роботи. І от такі заходи, які проводять для них, вони їм дуже-дуже потрібні. А ще, знаєте, ну ця все ж таки, що не кажіть, а наші традиції, духовні традиції, наша мова, наша культура більше збереглася уже сюди, від центральних до західних областей, тому що ми тут були мен-, менше зросійщені, ми тут були менше якби поглинуті тією культурою. Ми не настільки тут постраждали від Голодомору, нас небагато, ну, вивозили, я не можу сказати, що не, не вивозили людей, і було розкуркулювання, і були різні, ем, ну, знищували нашу націю. Але все рівно ця частина України була більш такою сільською, і ці всі традиції наші, вони тут таки збереглися. І от я коли почала розповідати про дідух, про ці, як ми святкуємо Різдво, як ми варимо кутю, що ми варимо, що вони настільки були цим зацікавлені, розумієте, вони навіть деякі не знали цього всього.
На відео було наложено пісню Святослава Вакарчука «Оберіг». Але так як я порушую цим авторські права, то відео передивляйтеся без музики. Вийшла на фотосесію. Думаю, разом поки на вулиці, то відзніму вам невеличкий сюжетик. Працювала над такими дідухами, хочу створити таку колекцію різних кольорів. Використовувала тут такі нитки для в'язання, тому що я бачу, що я з них вже в'язати не буду. А от підфарбувала собі колосочки в тон до цих ниточок, і в мене вийшли такі три красені. Мені вони дуже такі багато виглядають. Ну, особливо той бордовий. На вулиці сніжно у нас сьогодні, темно, похмуро.
У приміщенні не можна зняти відео, тому що штучне освітлення, воно все одно штучне є штучне, воно не передає справжності. Довго, звичайно, робити такі роботи, тому що тут поки обмотаєш кожен пучечок, але тим не менше я результатом задоволена. Ще у мене у планах до цієї колекції у бускових відтінках і в жовто-блакитних. Я вже собі колосочки підфарбувала, буду працювати. Як вам подобається? Скоро Різдво, то я не знаю, скільки ще встигну зробити, але хочеться, звичайно, зробити якомога більше. І так, друзі, пройшло вже декілька днів від початку мого в'язання із залишків шкарпеткової ниточки. Сьогодні вирішила підключитися до вас, тому що ті всі дні було така е, темрява, сонечка не було, йшов сніжок. Сьогодні ж у нас гарний морозець, мінус п'ять показує. І вийшло сонечко, сонечко, але, на жаль, сьогодні не дуже гарний день, тому що наші неадекватні сусіди знову нас вітають. Сьогодні ж, якби для них такий значимий день, п'ятниця тринадцяте, то вони ж не можуть не використати такий момент, щоб не нашкодити нам. Так що бажаю всім, щоб всі залишилися живі і здорові. І що ж у мене уже зв'язалося? Зв'язалися у мене ось такі шкарпетки із залишків шкарпеткової пряжі. Тут я використала три залишки. Шкарпеточки получилися десь на тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Я в'язала так, щоб мені вистачило цієї всієї пряжі. І ось що в мене залишилося. Ось таких три малюсики, які переселяються у мене у коробочку з маленькими залишками. Що я буду з них в'язати, я ще не знаю. Можливо, ті шкарпетки з скрапі, можливо, кудись в інші шкарпеточки я їх добавлю. Ну, ось таке в мене тут залишилося. Шкарпетки, мені здається, вийшли напрочуд непогані.
Я їх трошечки прикрасила ось такими полосочками. По одній полосочці я дала з такими зубчиками, щоб не були вони такі вже плоскі. І ось що у мене вийшло. Так, я у попередньому відео забулася вам назвати, скільки ж всього у мене залишків було. А всього у мене було дев'ятсот одинадцять грамів, друзі. Це не мало, не багато, якщо так порахувати, то десь приблизно на десять пар шкарпеток таких не дуже великого розміру. Так що в мене є над чим працювати, і поки вони мене так трошечки мені дошкуляють, ці залишки, я хочу їх по максимуму вив'язати до Нового року. Так ось ці шкарпеточки в мене зв'язалися. І далі, далі я в'язала шкарпетки для своєї внучки. Була в мене ось така секційна ниточка. Теж не знаю, хто виробник. Це у мене стокова нитка. Я з неї в'язала шкарпетки уже дорослі. І був один залишок такого молочного кольору. Я побачила, що мені цієї не вистачить на повноцінну пару, тому я взяла резиночку, зробила ось цією е, білою молочною ниточкою. Трошечки вони мені, ну, не однакові, але я думаю, що не дуже це е, погано. І ще учора тільки залишила, а, забулася вам сказати, що у мене ще є залишочок ось цієї нитки. Бачите, що в мене ось тут отакий маленький пунктичок є. І він теж у мене піде у корзинку з тими маленькими колобочками. І вчора завершила ще в'язати ось такі шкарпеточки. Ось це у мене секційна. І якось так склалося, що я її вив'язала в нуль, і у мене повністю всі секції співпали. Я перемотала весь цей клубочок, подивилася, як вони у мене ляжуть, і ось починала в'язати від цієї синьої секції, і це повністю, ось повністю ціла секція у мене пішла. Тут я завершила трошечки іншою пряжею.
У резиночку я вив'язала теж в ноль ось такий колір, ось такий залишечок. Я взяла просто маленький той колобочок, розділила порівну, розмотала, поділила порівну і вив'язала повністю все на резиночки. Далі пов'язала до кінця цієї секції, бо далі вже розпочинався цей колір. І завершила шкарпеточку ось таким, у мене ще ось такий залишався один, бачите, і оце, що в мене ще залишилося від цих шкарпеток. Ну, ще поки що я його кину до тих великих пунктиків, нехай воно там лежить. Ще десь пару полосочок можна буде з нього зробити, розділити на двоє і щось зробити. Ось такі у мене, друзі, справи. І на цих три пари шкарпеточок, це шкарпеточки маленькі для моєї внучки, я їх в неділю вже віддам, так що я вирішила вам відзняти, не тягнути з тим, що я маю. І всього у мене тут вив'язалося сто чотири грами залишків. Ну, сто і то вже добре, що я трошечки їх використала. Ось такі роботи у мене вийшли. Далі, уже вчора я знову розпочала. Тут у мене є ось два ось таких залишки. Їх у мене сімдесят три грами, і я думаю, що мені їх вистачить повністю на пару шкарпеток. Я вже сюди нічого не буду додавати, просто буду в'язати, які вийдуть. Ось уже розпочала, взяла резиночку, зробила ось цією пряжею і буду далі в'язати, наскільки мені вистачить. В'яжу звичайною лицевою гладдю, набрала шістдесят чотири петлі. До речі, на жіночі шкарпетки я набираю по шістдесят чотири петлі. Хоча б ті попередні я в'язала на спицях два двадцять п'ять, ці я в'яжу на двіючці, тому що почала, ну якось воно мені трошечки показалося рихло. Нібито і в мене щільність нормальна, але якось так мені показалася розтягнута ця резиночка. Щодо резинки, дівчатка, набираю, бачите, вона в мене еластична. Ну, я набираю звичайним методом довгий хвіст.
Але я її набираю вільно. Ну, тобто я петлі так трошечки розтягую по спиці, щоб вони не були дуже затягнуті, і тоді в мене резинка тут не стягується, а така нормально вільна резиночка. Бо коли набираєш щільненько тут перший ряд, то вона отут не розтягується і дуже, ну, пружинить, але, можливо, на якусь ногу ширшу, ширшу ногу, бо ж ми всі люди різні, в декого іменно що в литках ноги ширші, то вона буде жати. А так вона нормально себе поводить, тут, бачите, еластична, нічого їй не стягує. І ось такі у мене в процесі шкарпеточки. Звичайно, в'яжу, ну, не так, якби мені хотілося багато, тому що у мене наближається святвечір і дуже достатньо у мене замовлень по дідухах є, тому я в'яжу так потрошки, буквально потрошки, наскільки мене вистачає вечорами. Удень майже не в'яжу. Надіюся, що вже справлюся з усіма своїми замовленнями, там будуть свята, то я вже поглину у в'язання, бо дуже часом хочеться пов'язати, просто сісти, в'язати і ні про що не думати. Ось якось так. Чекайте продовження, далі буде.